Це не мої руки. Це не мій син.
Це майбутнє безпілотної війни.
Це не моє тіло. Це не моє тіло.
Доброго вечора, ми з України. "Кілер" – це режисерський дебют монтажера Джесі Атласа, знятий за сценарієм Атласа та більш досвідченого Аарона Вульфа, який також засновано на їх спільній короткометражці "Нехай помруть, як коханці". двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що Брюс Уілліс зіграє головну роль у трилері "Вбивці душі" Soul Assassin, в якому Номзамо Мбата та Домінік Персел так само вели переговори стосовно головних ролей. Зйомки розпочалися п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року в Бессемері, штат Алабама. У липні дві тисячі двадцять першого року Saban Films набули права на поширення кінофільму. Потім стрічку було перейменовано на "Померти як коханці", а пізніше вирішили зупинитися на його нинішній назві "Вбивця" Assassin. В США фільм вийшов тридцятого березня в обмеженому кінопрокаті та одразу у вільному доступі на багатьох сайтах. Це останній фільм, в якому знявся Брюс Уілліс. Він оголосив про завершення своєї кар'єри у дві тисячі двадцять другому році в зв'язку з діагностованою йому афазією. І як ви зрозуміли, я вже подивився його останню стрічку, про яку ми поговоримо зараз більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал. Адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Приватна військова організація під керівництвом Валмори винаходить мікрочіп, який дозволяє розуму агента вселятися в тіло іншої людини для виконання суперсекретних та смертельних місій. Але коли агента Себастьяна вбивають під час таємного завдання, його дружина Алекса буде змушена зайняти його місце у спробі притягти винного до відповідальності. Ось і завершилася кар'єра однієї з легенд Голлівуду, на рахунку якого, до речі, сто тридцять вісім фільмів, де більшість з яких це бойовики. І зараз ми розглянемо його останню роль, яка продовжує тенденцію на набір стрічок категорії Б до фільмографії Брюса Вілліса. Власне, це почалося ще з дві тисячі десятого року, хоча тоді в нього ще періодично виходили цікаві роботи, типу «Скло» або «Сирота Бруклін». Але, на жаль, «Кіллера», як це звучить в українській локалізації, не можна віднести до цього переліку.
Власне, ще кілька слів про категорію Б. Щоб підняти глядацький інтерес до стрічки, творці на свої фільми затверджують легенд кіно вісімдесятих дев'яностих. І Brucewillis – це одна з них. Таким популярним акторам прописують кілька сцен, хоч і нібито їм дають головні ролі. А насправді ви будете дивитися весь фільм на якихось ноунеймів. Правда, крім Вілліса, сюди змогли заманити ще й Домініка Персела. Ви могли його бачити в серіалі «Втеча з в'язниці» або «Блейд Трійця». Але цей фільм не має таких ролей, що розкриває акторський потенціал. Також тут доволі посередня постановка боїв разом з режисурою та операторською роботою, що її й технічно сильною назвати важко. І, власне, характеризувати це жанрово як бойовик і трилер теж досить важко. Це скоріше малобюджетний sci-fi з нотками love story, де, на мою думку, історія має потенціал, але якби за неї взявся вже більш професійний сценарист, який зміг би розвинути ту ж саму концепцію про перенесення свідомості в чуже тіло, яка, власне, не є оригінальною. Наприклад, Selfless – Ціна безсмертя, або Творець. Та краще пропрацювати цікаві характери, які отримали майже нульове розкриття. Звісно, крім персонажів Номзами Мбати та Мустафи Шакіра. А так, історія тут є простою і поверхневою. Хоча вона більш-менш цікава, бо тут немає затягнутих мізансцен. І дія змінюється майже з кожним новим кадром, і завдяки швидкому темпоритму розвитку подій ми й не бачимо всі слабкі сторони сценарію. Як от одна з них – це в'ялі діалоги. Та й фокус історії тут більше на основній сюжетній лінії, а не на персональних драмах героїв. Можливо, це впадає на формат оповіді, хоч він і досить швидкий. Але в порівнянні з короткометражкою тут додали досить багато сцен, які виглядають навіть зайвими. І незважаючи на те, що стрічка має хронометраж у вісімдесят вісім хвилин, під час перегляду вас не полише відчуття, що ви однаково дивитеся короткометражку, яка не зможе вас порадувати навіть неочікуваними плот-твістами. Те, що творці спробують вам видати у фіналі, буде досить передбачуваним. Навіть якщо ви й не бачили короткометражку. А от порадувати вас може трохи музичний супровід, який надає цікавого забарвлення тій чи іншій сцені. Хоча, на мою думку, його тут і так забагато. Його сюди додають майже в кожну сцену. Власне, якщо підсумувати моє говоріння, то це чергове прохідне кіно для перегляду на один раз, яке нічим не запам'ятається. Та й стовідсоткової рекомендації до перегляду я теж не можу дати. Хіба, можливо, якщо ви великий фанат Уілліса, то можете глянути в знак підтримки для нього, оцінивши останню стрічку в його кар'єрі. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!